Так, друзі, хто повернувся, щиро дякую. Я не розумію, чому вже другий день, другий раз виходжу сьогодні в TikTok, але блокують, дають скаргу на мій аккаунт. Напевно, люди, які просто не навчають інших людей і не доносять інформацію правдиву. Або я не знаю, або просто, можливо, я їм не симпатична, але можете не дивитися мене. Кому я не симпатична, можете не дивитися просто. Доброго вечора, друзі, доброго вечора. Видно зараз все. Так, я поки ми з вами перезаходили, дивіться, розбираємо стратегію, яка на 1200 євро. В день нам приносять 43,40 нарахування. І просто зараз імпровізуємо, да, як навчити наших учасників фонду отримувати кошти із складним відсотком. Як ваші кошти заставити працювати на вас, щоб ви отримували кожного місяця все більше нарахувань. І так, дивіться, я вам сказала, що це на фонді Cashflow кладете собі ось так, от створюєте гаманець. Видно? Створюєте гаманець, пишете тип внеску, сьогоднішня дата там буде написана, да? 1200 ви поклали, один із 30 днів сьогодні починається, нарахування 43, і currency потрібно підтягнути 6, 67 монеток, друзі, на які ви витратите додатково 1200 плюс 26 євро, це будуть монетки, які завдяки їм ви отримаєте оцю прибутковість за 30 днів. Зрозуміло тепер, як це працює? 43 євро у вас уже є. Друзі, попереджую усіх, хто любить рахувати, хто бухгалтера або хто гарно вчився в школі. Я скажу так, я не вчилася, я не главний бухгалтер і не економіст, але Люблю цифри і тому намагаюся доносити просто інформацію. Рахувати будете кожен свої кошти, я чужі гроші не рахую. Рахую лише свої. Дивіться, з цих нарахувань ми можемо відкрити наступні потоки, які у нас заявлені в таблиці. Так, чомусь погана різкость така. Чому, не знаю. Отако. Чомусь погана різкость, отако краще. Дивіться, 43, 40. Ми вже відкриваємо наступний потік, який може бути на 30, який нам дає плюс 6, але в день ми маємо євро 20 з нього. Тобто це ми вияснили, що на це нам потрібно 26 євро на e-currency. Так, зрозуміло? Тут будемо прописувати, що тут у нас на залишку виходить 13,40 плюс євро 20. І, значить, це у нас складає 14,60. Запам'ятали, да, що 14,60. Дивіться. 40, 43, 40. От дивіться, на другий день у нас вже нарахування, складаючи ці всі, це у нас вже виходить 58 євро. Вже можемо ми відкрити супершвидкий потік на 50, які нам дають 5,05 за 15 днів. Тобто ці у нас працюють 30, ці у нас 15 днів працюють. Да, от залишається у нас 8. І, да, знову 43, 40 плюс євро 20 і плюс 8, які у нас залишилися. І знову маємо нарахування, друзі, 44, 68. Це може щось мало. 43, 40 плюс євро 20 плюс 8. 44,68 маємо, да? Тепер дивіться, 44,68 ми ж можемо скласти декілька днів, да? Для того, щоб відкрити наступні потоки.
Ну, скажімо, 4 дні. Це у нас буде, примножуємо на 4. І це у нас буде 178,72. Вже ми маємо можливість відкрити наступний потік, який буде працювати 50 днів, чи це 30 днів. І 150 нам дає 18 євро, а в день ми отримуємо 5,60. Зрозуміло, друзі? На залишку 178,72 мінус 150. На залишку у нас залишаються кошти. Щось в мене погано калькулятор цей працює. Доня, ну дай мені інший калькулятор, будь ласка, там у мене у моєму портфельчику. Отам портфельчик у мене калькулятор мій. <coughs> Тут у нас 28,72. Угу. Просто зараз імпровізуємо, да? Угу. Сейчас, секундочку. Так, 28,72 плюс нарахування 43,40 плюс євро 20 і плюс 5,60. І вже у нас, друзі, 78,92 в день. От розумієте, як можна швиденько з цих нарахувань же, які нам приходять, от такого прям сердечко його зроблю красиво. Ми відкриваємо наступні потоки. Дивіться, 78,92. Складаємо. Плюс 40, так, 43, 40. Плюс у нас получается євро 20, плюс 5,60. Це 50 євро. І залишок у нас там залишився 50 євро 20 центів. 50 євро 20 центів у нас у день. І 28 20 центів, і 28 у нас залишку. Да? 28,72, по-моєму, десь так було. Ну, навіть отако, дивіться, і ми вже 4 дні ще знову складаємо, да?
Плюс 28, 72. У нас виходить 229 за 4 дні в місті з залишком. Ну, скажімо, хай буде на 200 наступний потік, який нам приносить 23,20. І в день у нас з цього потоку отримуємо 7,44. І так можна далі відкривати, відкривати, відкривати з цих нарахувань, друзі. Ви розумієте, в чому справа? Ви можете постійно рухати ці нарахування, які ось вам дає система. І оце ж тут 43, тут нам це дає ось 43, 40. Ось таку прямо сердечко. Оці, що я підкреслила, це кожнодневні нарахування, які ви складаєте і відкриваєте наступні потоки. Я не буду покрачувати далі, але ви зрозуміли, що от 102 євро прибутковості на 1200 ви вже їх отримали. А залишок ви ось з цих грошей, які вам дає цей потік ось на 1200, відкриваєте наступні складаючі. Коли ви їх повністю розклали, ці кошти, да? Що вони ж вам виходять, ви так закольцовуєте ці потоки швидкі. Прибутковість, друзі, яка у вас виходить із цього, ну, тут може бути в мене воно там заявлено, друзі, взагалі 370 євро. Да, можна розкласти, скажімо, із цієї 1200. Це вже з цією прибутковістю, друзі, також. Тобто, дивіться, 1200, скажімо, ой, 1200, да, плюс 370, друзі, ну це ж чудові цифри, які можуть отримувати, да? Чому ні? Якщо у вас ці кошти лежать просто під подушкою, або ці кошти у вас просто лежать у тумбочці, яких кожного дня потихеньку з'їдає інфляція, то оце уже у вас безкоштовне опалення з цих же ж грошей. А це у вас, скажімо, комунпослуги повністю, да, за місяць. Ще можуть бути якась частинка на продукти харчування. Ну чому ні? Якщо ви витратили просто, навіть якщо не хочете розкладати, складати математику якусь на цих грошах, хоча це дуже цікаво, я вам чесно скажу, це дуже цікаво.
Якщо ви це не робите, то просто відкрийте потік і натискайте червону кнопочку, і оці вам нарахування приведуть до цієї суми. А 102 євро, ну на минуточку, 102 євро, друзі. Навіть по курсу якому, ну скажімо, 102 помножити навіть на 4, я не знаю, по чому курс, 4 тисячі євро, да? О, 4 тисячі гривень, вибачте, 4 тисячі гривень. То це теж нормальні кошти для того, щоб заплатити комунпослуги. Розумієте, да? Ну, тобто, як можна безкоштовно мати комунпослуги? Я просто як жінка, просто трошечки, ну, так, скільки через який час можна виводити кошти? Та через 30 днів, через 15 днів. А, дякую тобі, Віталій. Ну, я просто не пам'ятаю, скільки курс, тому і не... Ну, я думаю, люди дорослі і так мене зрозуміли. Да? Тобто вже 4 тисячі, скажімо, 300. Ви можете отримувати за... Друзі, ми інвестуємо, самий короткий у нас депозит – це 15 днів. Через скільки можна виводити кошти? Скільки часу ви в компанії? Майже 2 роки. Я новий учасник нашої спільноти, але я активний учасник. Я часто працюю з людьми своєї команди. Багато людей вже зайшло через соцмережу TikTok, просто з моїх етерів. Ми вже з ними потоваришували, стали друзями, тому що моя команда – це <laughs> мої родичі, можна так сказати. Я дуже тепло відношуся до свого оточення, я бережу його, тому що це мій скарб, це моя цінність. Навіть, знаєте, скажімо, чужі люди, не родичі, можуть, скажімо, можуть до тебе тепліше <laughs> відноситися. Ось таке в житті буває. З якого ви міста? Місто Олександрія Кіровоградської області. Я свої етери веду виключно українською мовою, але, можливо, вона в мене не чиста, тому що у нас в центральній Україні говорять суржиком нашим. <laughs> Але я думаю, люди все одно мене розуміють. Запитання давайте мені, будь ласка. Можливо, хто хоче приєднатися голосом, задати запитання, буду рада відповісти. Це просто як приклад привела, тому що сьогодні, ну, мені говорили, що, будь ласка, розкажи про швидкі потоки. Швидкі потоки – це гроші на кожен день. Але у нас є в системі Чи можна поза ефіром поспілкуватися? Можна. Чому ви, Танечка, не хочете зайти зараз на етер? Приходьте і на етері задавайте запитання голосом, я буду рада вас почути. Не стидайтеся, а вже проявляйтеся. От в чому взагалі сенс етерів, що ви можете мені... Так, приглашають вас на совместный эфир. Ні, я не хочу совместный ефір. Я хочу, щоб до мене зайшли в комнату, будь ласка. То це, виходить, TikTok мені може викинути когось, хто там сидить. На 200 євро краще відкрити зростаючий чи швидкий? Ну, дивіться, якщо на киргизькій платформі, то можете відкрити зростаючий потік. В залежності, яку платформу ви хочете розглядати. До речі, зараз ще пропишу, які у нас є можливості з нашими платформами. Тому що спільнота Меркурій — міжнародна спільнота. Фонд Cashflow – це наш фонд, але платформи у нас відкриваються постійно. А знаєте, як у нас відкриваються платформи? Просто на звичайних людей. Люди, які активні учасники нашого фонду, які просто постійно говорять про це людям, які чудові інструменти вони отримали, де вони беруть кошти. І до них приєднуються інші учасники, інші люди з їхнього міста, з їхнього села, з їхньої країни і так далі, і так далі, і так далі. І вже коли у цього учасника велика кількість людей, яких він запросив на фонд, і величезна структура, так, можливо, і буде відкрита сьогодні, завтра чи післязавтра платформа ще під якогось нового учасника, який активно розвивається в тій чи іншій країні. Ось так відкриваються у нас платформи, тому що наш фонд для людей та про людей. І так, у нас є платформа Євро, українська платформа, ми на неї ще говоримо, да? Потім Іспанія, Польща, Киргизія, Англія, Юань, Китай, скажімо. Я розвиваю всі ці платформи активно. Є ще у нас російська платформа Потокеш. Я не займаюся її розвитком, але я розвиваю ці платформи. І я вам більше скажу, з цих платформ я кожного дня отримую кошти. Тобто ці країни світу працюють на мене. Мої кошти працюють на цих платформах, а тим самим я отримую собі премію. Розумієте, яка унікальна можливість у вас є?
А я той активний учасник, який допомагає і навчає людей правильно розбиратись. Тому, будь ласка, пишіть мені в особисті, приєднуйтеся до нашої спільноти щасливих людей, до моєї команди. Дякую вам за ваші подобайки. Сьогодні якийсь незвичайний етер, тому багато в мене перервів було, виходила, але все одно намагалася вам донести цікаву інформацію. Так як уже занадто пізно, не буду затримувати вас, але була щаслива і рада. Я не поняв, як і що. Пушистік, пиши мені в особисті. <laughs> Не зрозумів? Надам конкретну інформацію, більш детально поспілкуємося в особисті. Пиши сьогодні або завтра. Гарного вечора. Я тільки зайшов. Ну нічого, підпишись на мене, будь ласка. Підпишись і пиши в особисті. Там багато у мене на сторінці моїх відео. Тому можеш подивитися величезні стратегії розвитку. Ще запрошую тебе просто у свій інформаційне поле. Пиши мені в шапці профіля моя візитка, а там мої соцмережі. І хто ще не створив із спільноти Меркурій, дякую вам за ваші подобайки, дякую за вашу щирість. Дякую, ви круті, найкращі, молодці. І хто ще не створив, друзі, візиточку електронного формату, теж можете створити, взяти у мене посилання на візитку і створіть, тому що це зараз дуже актуально. Ви можете своїм друзям просто присилати візиточку, а там закріпите всі свої соцмережі, там, де вони вас знайдуть, і вже ви будете друзями трошечки ближче. А потім в ту візиточку додавайте свої соцмережі, контактні телефони, меседжери, там, де люди вас можуть знайти, цікаву інформацію про вас і так далі. У мене так це закріплено у шапці профілю. Користуйтесь, будь ласка, і ви цим всім. Дуже цікаво. Кому цікаво, проходьте, будь ласка, копіюйте посилання, можете вставити в Google, відкриється візитка, або просто проходьте в шапці профілю. У мене є посилання на мою візиточку. І там в закріпах усі соцмережі мої. Можете пройти і на YouTube канал подивитися. Де ви такий значок взяли? Це я отримала подарунок від Галини Денисенко, топ-лідера нашої спільноти. Я кайфолог. <laughs> О, привіт! Привіт, Женечка! Дякую за подарунок, дякую. Мені сьогодні дзвонив Руслан, познайомилася з ним трошки ближче і додала його у своє інформаційне поле. Тому, хлопці, бажаю вам розвитку. Ви круті. Дякую вам за те, що ви Охороняєте нашу країну. Дякую, дякую, дякую за тиху, тиху нашу ніч. Ви найкращі. Друзі, так, в команді у мене також є учасники, які боронять нашу країну і не тільки, друзі. Тому не вагайтеся, а приєднуйтеся до нашої спільноти щасливих людей. Приєднуйтеся просто до Оксани Шаповал. Я обіцяю, доведу вас до результату. Мені буде приємно зробити ваше життя яскравим, бути в епіцентрі гарних подій в вашому житті. Слава нації! Героям слава! Слава Україні! І все буде Україна, друзі! А кожному в хату бажаю грошових потоків. Дякую вам за увагу. На все добре, тихої ночі. Люблю вас, обіймаю. Па-па. <laughs> З повагою, Oksana Shapoval.